Доброго раночку, мої дорогенькі. Сонечко в нас сьогодні. Так, нажарила котлеток. Трошки піджарила. Ну, я так і люблю. Так, цибульку сверху. Вот, і що то на гарнірі, що придумаю. Ще рановато потом. Так, Бонечка пішов гулять, а там мусор надо винести піти. Зараз підемо з Сережею прогуляємося трошки. Сонечко. Боня. Боня, ти где? Вон сидить. Вон заєць сидить. Так, стирається в нас сьогодні машинка работає. От, стирається. Стірочка собралася, так. Сонечко тепленько. Я прям роздіта вийшла. От, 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 прибіг, прибіг. <laughs> Ботя. Ботик, гуляєш, да? Прибіг під двері, мяу, мяу, мяу. Откриваю, він як влетів і в туалет. І вискочив з туалета і опять возмущается. Говорю, сейчас уберу. <laughs> Да, да. Гуля, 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 а в туалет мы четко знаем, куда свое место. Молодец, умничка. Кто-то писав, та хай же ж на вулиці й ходить, ага, хай, де привикла, в мене так був котик. Буде гулять, <laughs> а в туалет біжить. <laughs> Знає своє місто. <laughs> Да, Бонька? Ах ти ж мигало мале. От тебе тут красота, да, Бонечка? Сонечко. Ти таку погодку любиш. Он котик ще пішов. О, побіг, побіг, побіг. Он друг якийсь. Та ні, вони там як дралися. Я як вискочила була вечором, я думала, що цього вже б'ють. Ні, а цей сидить отут наблюдає, а ті там ото деруться. Коти, он пішов. Пішов котик. Це такі матьорі. А ти отакий наш пухнастик. Отут сиди і тікай в хату сразу. Бо ти такий непривичний, ти не знаєш такого. <laughs> Поб'ють. Не надо, Сережа каже, та нехай. Я говорю, ти що нехай? Вони знаєш, як деруться. Вони і уші обривають, і глаза вибивають. І у мене був Боня. Прийшов. Бонечка, дивись, там машина, іди сюди. Молодець, молодець, умничка. Тікай, тікай. Тікай, правильно. Правильно, молодець. От який молодець, умничка. От умничка, тікай ото додому і все. <laughs> От тако. Так, отдыхаємо. Сережа розстроєний. Этого велосипеда немає. І написали, що вже доставлено, нічого собі. То зять буде розбиратися, якщо що, возврат денег. Тягли, тягли вже 2,5 місяці. І він розстроєний. Я говорю, ти обиделся на всіх? Він, да. <laughs> Сміється. Ні, ну розстроївся. Та що ж такое, каже.
Та я думаю, кинула так на карти, думаю, що це показують, що соберемо урожай хороший, то должно прийти. Ну, не сьогодні. Ну, а там терміни карти, звісно, не вказують. Должны отримати. І раз вже вони сообщили, що доставлено, то я думаю, що може кур'єр, може дощ та вихідні, та не захотів везти. Ну, сьогодні должен же ж, наверное, привезти, раз уже доставлено. Що ж це таке? Отак, мої хороші, так, трошки прогуляла вас. Воно небо таке у нас сьогодні. Сонечко виясняється. От через день. Я вчора дождя не було цілий день, а на вечір все одно пішов. От, а сьогодні навіть в прогнозі немає дождя, так що погодка хороша сьогодні. Отак. Все, гарного вам дня. Трошки вам теж показала теплинь, щоб трошки душа порадувалася. До побачення вам. Будьте здорові.